З моменту запровадження санкцій проти двох рашистських нафтових компаній, мені от принаймні особисто цікаво е, спостерігати, як смикаються в конвульсіях тіла деякі, деяких товаришів в Росії. Я зараз, зокрема, про Лаврова, але от цікаво, що от там був Буревестник, потім е, вони готові прийняти концепцію від Сполучених Штатів Америки, Лавров заявив, яка була начебто обговорювалася між Трампом і Путіним на Алясці. От свіжа є заява, от буквально годину тому. В Москві заявили, що вони хочуть і чекають від Заходу чітких гарантій, що зустріч Трампа та Путіна матиме конкретний результат. От, Максим, якщо аналізувати те все, що ми спостерігаємо останніми днями з боку Росії, що це за таке смикання конвульсивне, на вашу думку?
Це дійсно виглядає як відсутність не те що стратегії, а навіть тактики, нерозуміння ситуації, в якій зараз Російська Федерація опинилась. Вони дійсно не очікували такого перебігу подій, тому що за попередні десять місяців президентства Дональда Трампа він жодного разу не доходив по відношенню до них до якихось реальних дій.
Угу.
Все завершувалось дуже гучними словами, все завершувалось якимись там лякалками і обіцянками. Через два-три тижні от щось буде, а може й не буде. Потім з'являлися ці всі історії про п'ятисотвідсоткові мита щодо Китаю, що виглядало смішним. Потім довго тягнулися розмовки щодо томагавків, і все провалилось. І тут різко, спонтанно, без зайвих анонсів введені такі санкції, які дійсно вже просто зараз завдають удару по економіці Російської Федерації. І росіяни намагаються перебудуватись. Ну, точніше, навіть виглядає так, що вони, ну, не особливо намагаються.
Угу.
Десь вони думають, що ну, там Трамп, умовно, вийде тридцять першого жовтня після зустрічі з Сі Цзіньпіном і скаже, знаєте, що ми всі поговорили і вирішили, що такі санкції краще ці відкласти. Я показав, наскільки вони можуть бути потужними. Ми тут намітили якісь чудові домовленості про завершення цієї війни. Тим більше вони бачать, мита сто відсотків проти Китаю вже скасовуються додаткові, які мали з першого листопада запрацювати.
Угу.
І, можливо, десь вони живуть цією надією. І це дуже добре. Добре, що вони не роблять висновків, добре, що Дмитрієв, ну так, відверто кажучи,
Безрезультативно, скажімо, там злітав до Сполучених Штатів Америки. Макс...
так, ну, облажався дуже сильно, тому що його завжди ж ставили в пару з Міністрів, з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки Бессентом казали, що от вони на одному щаблі, вони якраз про економіку, про гроші, про якісь раціональні історії, вони там між собою нібито ведуть якісь перемовини і про щось домовляються.
Угу.
І от е, великий ризик був, що вони домовляться. Тут Бессент виходить і каже, та слухайте, що мені коментувати слова якогось пропагандиста взагалі, про що ми тут з вами говоримо.
Угу.
І росіяни досі хаотично намагаються використати, перебрати всі свої ходи, які працювали в них раніше, в надії, що це все спрацює. Вони і вкинули оцю інформацію, що вони там оточили десятитисячне угрупування українських військ, що взагалі ніхто всерйоз не сприйняв. Про це навіть не говорили, навіть Трампа не запитували, і він про це не казав. Вони вкинули про буревєснік і знову ж таки нарвались на агресивну реакцію американців з цього приводу. Тепер шукають якісь інші, інші ще шляхи, інші важелі тиску на, на Сполучені Штати. От вони зараз виходять з угоди, яку підписали зі Сполученими Штатами Америки, так, про цей, про, про плутоній.
Про нерозпита. Угу. Про плутоній. Про плутоній, так.
Ну, все, все по класиці, або е, бряцання ядерною зброєю і загроза апокаліпсису, або там якісь небилиці про неймовірні військові успіхи, яких насправді немає. І поки що якось це Сполучені Штати Америки зовсім не вражає.
Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами якби коментував те, що зараз і ми спостерігаємо з боку Дональда Трампа. І він каже, що у москалів є таке собі вікно. Або починаємо переговори, або наступний крок знову санкційний, або наступний крок – це томагавки. Ви розглядаєте такий варіант, що допоки москалі не підуть, ну насамперед Путін ми маємо на увазі зараз, не піде на цей крок на зустріч Трампу, що насправді президент Сполучених Штатів Америки буде далі продовжувати смикати Путіна, знаєте, як поганого кота за вуса і казати, ну давай, ну давай, спробуй, зіграй. І буде грати до кінця, послідовним буде в цьому питанні.
Ах, ну, поки що важко говорити про послідовність Дональда Трампа, тому що серйозних прецедентів цієї послідовності ми не бачили за останні місяці.
Ну, було б смішно трошечки, знаєте, зробив крок і два кроки назад. Ну, тому що санкційний тиск на дві компанії – це вже крок, а потім два назад якось, ну, не знаю, але так, я слухаю так, пане Максиме.
Мені здається, все буде залежати від того, чи Марко Рубіо збереже той рівень впливу на Дональда Трампа, який він має зараз. І Блумберг писали про нього досить великий матеріал, що він значно зміцнив свій вплив на Дональда Трампа і зміцнив своє становище в плані вибору стратегії для міжнародної політики. Сам то він, звісно, підкреслено завжди каже, завжди, завжди каже, що це все виключно геніальність і мудрість Дональда Трампа, що він просто робить свою роботу, робить те, що йому Фредович накаже, і нічого більше. А Трамп це, очевидно, цінує, тому що от, е, вчора, відповідаючи на запитання, кого він бачить своїм наступником, він сказав, ну, знаєте, я б сам би хотів, звісно, балотуватись в двадцять восьмому році, але Конституція є Конституція, є хороші хлопці, от що далеко ходити не треба, ось один з них біля мене стоїть, показуючи на Марко Рубіо, що він би був чудовим президентом він або Джей Ді Венс, це два, два кандидати, проти яких там в республіканській партії ніхто виступати не буде. І це свідчить, звісно, про досить серйозне визнання для Марко Рубіо, що він все ж таки і Віткофа витіснив нарешті з, з цієї групи людей, які ухвалюють рішення щодо міжнародної політики. І якщо Рубіо цей вплив не втратить, якщо Трамп буде далі до нього прислухатись, то ми дійсно маємо шанси побачити якраз таку послідовну політику Сполучених Штатів, і в тому числі щодо санкційних рішень.
Стосовно позиції Орбана, який верещав і казав, що санкції Сполучених Штатів Америки проти російської нафти – це перегинання палиці, що це неправильно, і він, в принципі, хоче зустрічатися з Дональдом Трампом. В цій історії як можна трактувати позицію Орбана? Тому що, ну, на мою думку, може бути таких два варіанти. Він справді полетить і намагатиметься заступатися за Росію і за Путіна в цьому питанні. Або ж, до прикладу, він злякався, він розуміє, що, можливо, він зробив не ту ставку, зробивши ставку на Путіна і Росію, і поїде передомовлятися з Трампом в, в, в такому руслі. А от як би ви розглядали це?
Можна сказати, що настала у Віті лихая година. Складається у нього все останнім часом не дуже добре. Мало того, що він досі не знайшов собі нормального перукаря, який би його підстриг по-людськи, так ще й інше сиплеться одне за одним. Рейтинги падають, Петер Мадяр і його партія Тіса зростають, протести на вулицях відбуваються.
Наступає.
Цей саміт миру в Будапешті скасовано, і Орбан, як цей якби очільник цього острівця миру, як він назвав Угорщину, такий собі острів без виходу до моря чи океану, але ну, Орбану видніше, так? Там сидить і розповідає з дня в день, каже, обов'язково відбудеться саміт, обов'язково відбудеться, ось, ну, все врегулюється, бо от тільки но оця войовнича скажена Європа перестане підігрівати ці провоєнні настрої, так одразу зустріч відбудеться. Ігноруючи слова Дональда Трампа, який сам говорить про беззмістовність е, цієї зустрічі. Потім він же ж заявив про те, що вони будуть шукати обхідні шляхи до санкцій. Але з Америки одразу послідував сигнал, сказали, що для Угорщини жодних пільг не буде. І будь-які спроби обійти американські санкції можуть погано закінчитись для будь-якої країни. Це прям чітко було проартикульовано. Я не пам'ятаю цього високопосадовця американського прізвища, який це сказав, але це було буквально вчора.
Але ж ми пам'ятаємо любов Трампа до Орбана.
А, і,
Невже так все закінчиться прозаїчно і банально для Орбана у стосунках з Трампом?
ну, знаєте, любов – це гучно сказано. Любов у нього є до Путіна. От там прям велике кохання. І то навіть е, у них так, навіть у них криза в стосунках настала, так.
Прийшла любов, зав'яли помідори, <laughs> вибачте.
Орбан – це швидше, ну як сказати, любов. А, ну це от він для нього як такий е, лакей, плебей, який дуже хоче сподобатись шефу. Його постійно такі оточували, я впевнений, в його компанії якісь там прихвостні, які там Дональд Фредович, може, ви ж там кофійочку, типа, ой, там у вас вам пташка на черевик какнула, дайте я злежу, щось от типу такого.
Угу.
От у нього таке ставлення до Віктора. Я не думаю, що там прям там дружба чи якась повага до нього. А, та вони на кампанію, на свою передвиборчу витягнули з нього, з його кубишки грошей, безумовно, ну, та чому б ні, чому б не скористатись ситуацією.
Угу.
Але разом з тим його там серйозно Трамп насправді не сприймає. Тому я сумніваюся з приводу того, що Орбан може досягнути якихось результатів. А якщо ще й правильно Трампу перед тим подадуть інформацію про те, що Орбан там збирався якось санкції американські дурити, то, можливо, його взагалі не приймуть.
Угу.
Як він Дмитрій, як і Дмитрієв приїде, зустрінеться незрозуміло з ким взагалі. Йому передарують ті цукерки з цитатами Путіна і поїде він додому.
Спасибі, Максиме. Я не знаю, мені здається, після кожної з нашої з вами розмови вам треба цитатник видавати скоро буде по, по тих чи інших історіях міжнародних. Спасибі величезне і за розмову, і за влучні коментарі. Максим Несвітайлов, політолог та експерт міжнародник, був у нас на зв'язку. Ну і аналізували ми насправді, що ж відбувається довкола Рашки, тому що таке враження, що вони смикаються, конвульсивно зараз смикаються, з огляду на те, що не очікували явно санкцій з боку Сполучених Штатів Америки. І тут кожного дня вилітають якісь дивні пропозиції, то одне, то друге, то погрози, то знову якісь заклики, то якісь вимоги гарантій. Одним словом, куди рухається ця історія? Ну і, звісна річ, як чинитиме Трамп всьому цьому, чи буде він послідовним, сказавши А, чи буде і Б санкційне, ну і чи справді він зараз грається з Путіним, і, як сказав про це Володимир Зеленський, що типу або, або є у, зараз у Росії.